Привіт всім, друзі! Я вас сьогодні вітаю з першим весняним днем і хочу вам сьогодні розповісти історію про те, як я купив ще один автомобіль з Америки. І знаєте, цей автомобіль я купляю для батька, але багато з вас зараз буде сміятися, тому що за минулий рік я вже разів п'ять казав цю фразу і купляв автомобіль для батька, але я нічого не можу з цим поробити. Я купую автомобіль, я нікуди його не виставляю на продаж, просто знімаю відео, що я купив машину, це машина для батька, і просто знаходяться люди по місцю зі знайомих і пропонують досить непогані ціни. А що робить перекуп, коли бачить непогану ціну? Звісно, що він продає автомобіль. Тому... Що що? Так от, коли ми продали останній Туксон, який був на автоматі з білим шкіряним салоном, я якраз його в той момент зробив, підшив салончик, похімчистив, коротше, машинка була просто лялечка, і буквально через тиждень написали знайомі: продай Туксона. Запропонували ціну, наче як я купляв за сім п'ятсот, продав за вісім чотириста п'ятдесят. Так, я продав з другим комплектом коліс, який у мене залишився з першого Туксона. Коротше, не буду вдаватись в подробиці. Продали Туксона за вісім чотириста п'ятдесят. Почав шукати по місцю, що купити для батька, нічого не знайшов. Хотів якийсь паркетник або ось як Туксон, там щось Вітара. І вирішив замовити автомобіль з Америки до десяти тисяч доларів, щоб він був готовий, під ключ, з ремонтом, повністю сідай і їдь. Я звернувся в компанію Wade Shipping, це та компанія, яка мені перевозила Мазду мою, і вже вона перевірена. І написав напряму своєму менеджеру Олегу Печериці, з яким я безпосередньо спілкувався, коли ми вигравали та привозили цей автомобіль. Зараз показую переписку з Viber, де ми спілкувалися з приводу, який автомобіль мені підібрати. Мені Олег надсилав дуже багато варіантів. Був непоганий Туксон з пробігом вісімдесят тисяч миль. Він був повністю цілий, але в Америці люблять викрадати ці автомобілі, ломають личинку замка запалення, машина виходить, що не запускається потім. Каталізатор новий коштує дуже багато грошей, там три з половиною тисячі доларів, наче як. Ну, коротше, в Америці немає сенсу відновлювати такі машини, і вони зачасту відлітають до нас в Україну або у найближчі наші країни-сусіди, там, коротше, самі знаєте куди. І виходить, що коли ми хотіли виграти цю тачку, мені Олег порахував всі вкладення. Вона виходила у нас трошки нижче, аніж низ ринку, цей автомобіль, але він був, звичайно, цілий, а по низу ринку продаються вже колишні битки. Ну, виходить, що вона б мені приїхала чисто по низу ринку. Але я хотів щось десь трішечки ще на майбутнє, може, щоб заробити, щоб машина була максимально ціла і приїхала нижче, ніж наш низ ринок, щоб вона вже стояла переді мною на ключ і поїхав. Вибирали багато варіантів, деякі варіанти я скидував, і е, два варіанти було від мене. Це Dodge Journey. Один е, з пошкодженням водою, який ми виграли, але це потім, і інший з мінімальними пошкодженнями, капот, фара, там теж копійки воно коштує, плюс-мінус. І головне, що той Dodge Journey, який був з пошкодженням водою, він вже декілька разів грався і його не віддавали, о, тому що резерв продавця там щось на рахунок п'яти тисяч був.
Тому що машина повністю ціла і пошкодження водою. І головне, що пошкодження водою ми бачимо зараз на фотках ось цього доджа, який я вам показую, що він не втоплений, а пошкодження водою малось на увазі гідроудар двигуна. Тому що у нас катушки свічки повністю подоставані, хто розбирається в цьому, той знає, і тому машину вигравали, але не віддавали, тому що вона дійсно вартує своїх вкладень в неї. І ми вирішили її грати десь до двохсот, до двохсот двохсот ввечері цього ж дня. І ще ми пару машин обрали і якби пішли по своїм справам чекати, коли ввечері, це десь було у дев'ятій годині по нашому часу, по київському, а в Америці це був день, аукціон повинен був відбутися. Але головне, до чого я зараз все це веду, це те, що мені десь о шостій або о сьомій вечора пише Олег і каже, що ми не будемо грати цей автомобіль. І пауза. Я думаю, а чого? А що, що з ним не так? Він мені скидає скріншот, тому що Олег запропонував ціну тисячу двісті п'ятдесят доларів ще до початку аукціону на цей автомобіль. І її узгодили. Нам віддали цього доджа без аукціону за тисячу двісті п'ятдесят доларів і плюс п'ятсот баксів ще комісія аукціону, тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Автомобіль цілий з пошкодженням двигуна. Насправді було це дуже неочікувано і дуже приємно, як то кажуть. І ось так ми виграли Dodge Jorney дві тисячі вісімнадцятого року випуску. В Україні він також дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом вісімдесят тисяч миль, який повністю цілий, без стріляної безпеки, без битих та м'ятих деталей по кузову. Може, там десь є пару царапин, але то дрібниці, за тисячу сімсот п'ятдесят в Америці. І після того, як Олег прорахував мені вартість автомобіля вже у Львові зі всіма доставками, послугами, розтаможками, сім з половиною, навіть трошки менше тисяч доларів за автомобіль цілий. І щоб ви розуміли, якщо капіталити цей двигун, це коштує тисячу-тисячу двісті доларів. Якщо купити контрактний цілий, там ціни від сімсот до тисячі триста. Ну, я думаю, що краще закапіталити, і він буде взагалі як новий, тому що коли купляєш беушний, ну, ти не знаєш, який там пробіг, як мінімум. Перевірити ти якось то можна, але пробігу, ну, немає. Скоріше за все, що ми будемо капіталити. Але знову ж таки, це вже буде робитися тоді, коли цей автомобіль приїде до нас в Україну. І зараз наступні кадри, ви бачите, як автомобіль приїхав вже до мене у місто, і як ми його зустрічали, і перші враження від автомобіля. Перший раз я бачу цей автомобіль, ось тільки-тільки приїхали. По пошкодженням, оце бампер, це я знаю, тому що тут знаходиться акумулятор, щоб його від'єднати, ну, по-швидкому просто відривають бампер, кріплення міняється, воно коштує взагалі копійки. Вся морда, взагалі весь автомобіль тут цілий, тут пошкодження водою, але є нюанс, те, що тут все сухо.
І під килимком, і на килимки я вже перевірив, все сухо. І сідушки без плісняви, там без нічого такого, воно просто брудні. Машина сама по собі брудна, але з Америки зачастую вони так і приїжджають брудні. Ну це ж не якась luxury тачка, це Dodge Jorney, який ми виграли за тисячу двісті п'ятдесят баксів дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом вісімдесят тисяч миль. По картам вони також якби всі цілі, ну але треба робити хімчистку. Пороги, все це ціле. Є ось така подряпина на дверці, але ця подряпина, ну, вона була ще з аукціону, я бачив. Ну, пофарбувати дверку, це ж не витягувати, не робити там щось. Далі тут все у нас ціле. Ціле, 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 є камера заднього виду. Ось тут якась невеличка коцка, притертість, це все полірується, також можна на місце поставити, нічого там робити не треба буде. Ось така коцка. В кантик або щось так зробити. Десь притертість була. Але знову ж таки ця сторона далі вже вся ціла. Тут все ціле, лобаш цілий, фари навіть не затерті. По дну, де й взагалі якихось дефектів я тут не знайшов. Дуже багато копійок в салоні, центів. Машина вже починає окупатись. Так, безпека вся ціла. Ось ми так заходимо. Тут грошики, тут ось всі грошики. Так, автомат. Ну, коротше, вона брудна, треба робити. Треба чистити. Доларів ніде нема. Ні, нема. Ну, може, потім ще знайдемо. Такі полички є під ногами. Місце вдосталь, зарядка. І ще третій ряд сидінь і дуже великий багажник. По стану, в принципі, салон живий, тільки потребує хімчистки і перетягнути оцю частинку. Ну, я думаю, це ж не шкіра, це якийсь замінник. Ось ми навіть можемо перейти на іншу сторону. Знизу у нас взагалі, дивіться, все чорненьке, все ціленьке. Ось вам Америка. Плюс того, що приїжджає дійсно непоганий стан автомобіля в цілому. А, у нас в комплекті ще он подарунок, який був. Це з Америки, прямо з аукціону було на фотках видно. А технічна проблема, яка у нас тут присутня, ну, двигун не запускається, хоч приборка і світиться. Присутня проблема, те, що не запускається двигун, і було встановлено пошкодження водою. Я думаю, що по двигуну у нас просто тут гідроудар. Вартість контрактного двигуна це в районі тисячі доларів плюс розхідники. Ну, коротше, ремонт тут не дуже дорогий і по факту робимо двигун, а може там можна його врятувати, може він там щось буде прокручуватись. Просто ставимо на хід, оформлюємо, проходимо сертифікацію і катаємо. Ось такі дрібниці можна вже видаляти поступово. Але по факту два з половиною місяці, як ми купили цей автомобіль, він знаходиться вже переді мною. Ну і, не знаю, пару тижнів і вона вже поїде. Чому я думаю, що гідроудар? Тому що катушки всі від'єднані, це все було видно з аукціону, свічки подоставані, стук-стук зробив. Гідроудар, скоріш за все, що так воно і є. Там можна, звісно, що подивитись, всі свічки тут, катушки у різнобій. Як мінімум треба розбирати, місця тут дуже-дуже багато. Треба розбирати і дивитись, що з ним трапилось. Ну і звісно, що якщо можна зробити, то зробити, якщо ні, то тоді міняти на новий. Запалення немає, нічого не, не видно, все запотівше, замерзше, коли везли її. Так, фіксатори дверей тримають, як мінімум це добре. Так, я закриваю, нічого не бачу. Все, з'їхали. <laughs> Дуже було напряжно так, але машина з'їхала. Ну, бампер він відломаний, то ми потім його виправимо, його треба ось так. Все одно заглушки ще треба нові. Його навіть фарбувати не треба, він весь цілий, не покоцаний. Ну, подряпинка це все. Ну, номером не скриється, але ну, цілий бампер, без центральної решітки, радіатор цілий. Ось такий автомобіль нам приїхав з неробочим двигуном.
Зняли ми двигун на доджу і ось таку картину маємо. У всіх циліндрах була вода. Розібрали мотор з Dodge Jorney. По колінвалу питань нема ніяких, все в ідеальному стані. По блоку будемо гільзувати. Все ржаве, все в задірах. Блок балансирних валів під заміну, відбитий зуб. Шатуни гнуті. Е Б Ц перевірятися буде. Будемо регулювати зазори клапанів.
А, друзі, у нас зараз розпаковка. Приїхали запчастини для капіталки двигуна і повністю всі рідини у наш новий автомобіль Dodge Jorney. Рідини у нас від БАРДАЛЬ, повністю всі, тому що у БАРДАЛЬ на офіційному сайті є знижки десять відсотків. Ну і по-друге, те, що є повністю всі рідини, які нам необхідні в допусках. Так, що ми тут маємо?
Концентрат антифризу джі дванадцять плюс, ось такий. Концентрат означає те, що можна сюди долити ще п'ять літрів, ну або в пропорції будь-якій, до п'яти літрів води дистильованої, і у вас вийде десять літрів антифризу, який буде до мінус двадцяти п'яти градусів Цельсія. Якщо тут іншу пропорцію робити, то можна і до мінус тридцяти п'яти зробити, якщо менше води додати, але нам до мінус двадцяти п'яти вистачить з головою. Олива у двигун також. Є багато різних видів п'ять ве тридцять, але ер це по саме тим допускам, які нам необхідні для нашого автомобіля. Далі у нас є чотири ось таких невеличких каністрочки. Це а те еф, це масло у коробку нашого автомобіля. Ми зливаємо всі рідини і міняємо їх на нові, і в тому числі рідини у коробці автомобіля. Тут у нас таких чотири штучки, чотири літри, тому що вона чотирьохступеневий автомат. Да, трошечки старий, але надійний. І його там щось три сімсот, чотири літри повністю вистачить. Ось така у нас посилочка від БАРДАЛЬ приїхала. Все це у нас вийшло десь, навіть я вам одразу і скажу, шість тисяч шістсот шістдесят гривень, але мінус десять відсотків знижка по промокоду «Наш гараж». А це на хвилиночку зі всієї суми шістсот шістдесят шість гривень знижки ми отримали. Тому посилання на офіційний сайт БАРДАЛЬ, де ви можете замовити собі всю продукцію для обслуговування автомобіля, розхідні матеріали, всякі змазки проникаючі, все, що ви можете уявити у світі автомобільної хімії, автомасел, можете знайти на офіційному сайті зі знижкою десять відсотків по промокоду «Наш гараж». Окрім рідин, ми також міняємо подушку двигуна, одна якась там була трошки вже покоцана. Повністю комплект прокладок Victor Reinz. Не з гівна збираємо, а нормальні прокладки, тому що робимо для баті. А для баті нічого не шкода. Тут фільтр у коробку. Є таке повністю з новими ущільнювачами. Далі у нас нові болти. Це в двигун там всередині кудись. Коротше, що мені понаписували, то я й купляв. Victor Reinz. Victor Reinz це класно. Е, прокладки. Також десь Victor Reinz, десь аналог, тому що не було. L-Ring, не знаю, нормально, не нормально. Тут сальники у нас у двигун та прокладки на випускний колектор. Коротше, тут позиції на чотирнадцять тисяч гривень. Незважаючи на те, що поршня я вже відправив, поршня ще десь сто баксів були. Е, прокладка клапанної кришки, сальники клапанів, комплект, оригінал, Hyundai Kia. Коротше, мотор, збірна солянка. Hyundai, Kia, Mitsubishi, Mopar, от, ото все щось там зроблене, дуже багато запчастин, вони підходять, ну просто можна піти на смітник і назбирати. Ну, якщо робити не для себе. Якщо для себе, то звісно, що ось якби всі нові. Тут ще ось якась штука теж оригінальна, Kia, Hyundai, General Parts. Просто, просто що це таке? Я не знаю, що це таке, але це щось таке. А, це натяжитель для ціпка, наче як. Оце ми все кладемо.
Назад. І відправляємо хлопцям на С Т О, щоб вони вже збирали нам відкапіталений двигун, але то вже буде у наступному відео. Машина приїхала, як і на фотографіях, все зрозуміло, все видно. До речі, хочу ще сказати окремо, що коли ви замовляєте на White Shipping, то вам після аукціону надають особистий кабінет цього автомобіля, куди ви вносите номер лота або ВІН-код автомобіля, і там прописані час та дати, і вони поступово з'являються, коли автомобіль виграний, коли автомобіль забирають з аукціону, коли його привозять у порт, пакують, відправляють в Україну, скільки часу він пливе. Ось, наприклад, приїхали забирати з аукціону, повністю зробили фотографії, щоб не було пошкоджень, або які пошкодження були, щоб ви запам'ятали та побачили. Потім перед тим, як автомобіль будуть грузити у контейнер, роблять фото. Потім, як автомобіль будуть вигружати з контейнера, також роблять фото. На всьому етапі доставки у вас доступні фотографії, фотозвіти цього автомобіля. До речі, автомобіль страхується, якщо він отримує пошкодження під час доставки там в контейнері або ще десь, то вам відшкодують всі витрати. Але я два автомобіля вже для себе привіз, що Mazda, що Dodge, ніяких пошкоджень додаткових виявлено не було. І ще один момент, що коли ви замовляєте автомобіль з Америки, він битий, він обслуговується. І коли менеджер вам підбирає автомобіль, він перевіряє його через Carfax і всі бази даних, які у нього є в доступі. Ці перевірки коштують грошей, але вам нічого платити за це не треба, тому що це входить у вартість послуг цієї компанії. Ви скидуєте автомобіль, його перевіряють, кажуть, так, ось, обслуговування повністю є, кожні там п'ять-сім тисяч миль в офіційному дилері мінялося масло, розхідники і все інше. Як це було з Маздою, так це і було з Доджем. Чому ми купили Доджа? Тому що історія обслуговування була просто ідеальна в нього. Тому, звертаючись до компанії, яка доставляє автомобілі, ну я кажу про приклад про White Shipping, я не знаю про інші компанії, тому що я не працював з ними, то купити якийсь лівий автомобіль, зліплену конфетку мексиканцями, просто нереально, тому що кожен автомобіль перевіряється максимально. На рахунок Доджа, то ми зробили дефектовку автомобіля, розібрали двигун, трошечки злили з нього води, злили масло з коробки, коробка повністю суха. І це означає, що двигун хапанув десь водички зверху, а може американці самі залили, просто захотіли позбутися автомобіля, тому що, ну, ми ж знаємо, є різні люди. Ну, коротше, вода була в циліндрах, у маслі води не було, емульсії не було. Це означає, що гідроударчик і двигун в капіталку. Голова повністю ціла, але ми будемо робити ревізію, міняти сальники клапанов, регулювати клапана. Блок у нас повністю йде під гільзовку. Два шатуна було погнуті. Я купив комплект беушних з двигуна шатунів, купив нові поршні, нові кільця. Ну, коротше, всі ущільнювачі, прокладки, все нове. Двигун збирається назад на нових запчастинах, гільзований блок, і у нас виходить новий двигун на автомобілі. Цілий автомобіль з новим двигуном за Ну, сім з половиною тисяч це він був в Україні, чотириста баксів доставка зі Львова до мене, це вже сім дев'ятсот, і нехай півтори тисячі це повністю весь ремонт цього автомобіля. Коротше, до десяти тисяч доларів ми спокійно влазимо, і навіть з оформленням, з постановкою на облік, все одно цей автомобіль виходить до десяти тисяч доларів. І якщо я не помиляюся, то мінімальна ціна на дві тисячі вісімнадцятий рік цього автомобіля одинадцять двісті? Це щось бите в морду там, зі стріляними подушками, з пробігом триста тисяч. А якщо знайти цілий автомобіль, ну теж з механічними пошкодженнями, з гідроударом, і якщо там буде пробігу стільки, скільки в мене, а в мене по факту пробіг кузова сто сорок тисяч кілометрів буде, тому що вісімдесят тисяч миль, ну може навіть трошки менше. І в мене буде новий відкапіталений двигун і поміняні всі рідини в автомобілі. Він вже буде обслугований повністю, бери та катайся. І він виходить мені десять тисяч доларів. Аналог такого автомобіля в Україні дванадцять дванадцять з половиною, і то ще треба його покататися, знайти. А на завершення сьогоднішнього відео я вам просто хочу порадити, якщо ви збираєтесь замовляти автомобіль з Америки, то завжди користуйтесь перевіреними компаніями, тому що дуже багато є компаній недобросовісних, які не виконують свої обіцянки, і потім починається те, що ви не знайдете крайнього. Вам віддадуть автомобіль, який є, і робіть самі, як знаєте. Wade Shipping – це вже перевірена компанія, це не те, що якась там реклама, це я реально користуюся, пригнав вже другий автомобіль, коли відновлю Доджа і продам Мазду, буду замовляти що ще. І знаєте, якщо ви не розбираєтесь в ремонті, то Wade Shipping має послугу автомобіль з ремонтом під ключ. Самі на партнерських С Т О відремонтують і віддадуть вам готовий автомобіль. Я за рахунок того, що займаюся сам ремонтами, сам знаходжу запчастини, то мені виходить це трошечки дешевше. І розібрати, зібрати щось там я сам можу, а витягнути, переварити, то вже буду звертатися до спеціалістів. Тому на сьогодні, друзі, дякую всім за перегляд. Посилання на компанію Wade Shipping я залишаю в описі під цим відео. Зустрінемось через тиждень.